Вітання усім! Це наш весняний місяцелік. Зараз він квітневий, як ви розумієте.
Тобто міжнародні свята, про які ми розповідаємо в цій програмі, відзначаються саме у квітні.
Це і так всім зрозуміло. А от що нове буде в цій програмі, то це те, що ми вирішили вам розповісти саме про творчі свята, адже ми люди творчі.
Так, з усього різноманіття квітневих свят ми обрали саме ті свята, до яких маємо пряме відношення. Наприклад, 15 квітня – Всесвітній день мистецтва, міжнародне свято мистецтва та творчості.
Дата святкування обрана на честь дня народження славетного Леонардо да Вінчі. Адже найяскравіший представник мистецтва Відродження народився саме цього дня у 1452 році.
Подію започаткувала Організація Об'єднаних Націй у 2012 році. Метою Всесвітнього дня мистецтва є привернення уваги людей до важливості творчості та мистецтва в нашому житті.
А 21 квітня відзначається Всесвітній день творчості та інноваційної діяльності.
Започаткували свято у 2002 році, а Організація Об'єднаних Націй проголосила його Міжнародним днем у 2017.
Є у нас ще одне цікаве творче свято 29 квітня – Міжнародний день танцю.
На пальчикен, на пальчикен, рухаємось на пальчикен.
Міжнародний день танцю – це всесвітнє свято танцю, створене танцювальним комітетом Міжнародного театрального інституту.
Подія відбувається щороку 29 квітня. Це є день народження французького балетмейстера Новера, творця сучасного балету.
А щодо 27 квітня, то про цей день ми вам розповімо детальніше, адже це День дизайнера.
Чому ми обрали саме це свято? А тому, що в нашому Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулася подія, яка тісно пов'язана саме з цим святом.
А точніше з людиною, яка обрала професію дизайнера одягу. Ми вже розповідали вам раніше, що відома тисовецька майстриня-дизайнерка Павліна Штефанишина передала Чернівецькому краєзнавчому музею унікальну мапу України, виготовлену з троянд ручної роботи. Це неймовірна краса.
А разом з мапою України, на якій кожна область має свій власний колір, пані Павліна планувала передати музею особливу сукню, яка символізує велич, красу і незламність України. Ця сукня складається з 1200 жовто-блакитних троянд.
І є насправді дизайнерським шедевром.
Тож запрошуємо вас до Чернівецького обласного краєзнавчого музею, щоб разом з нами долучитися до цієї події.
Пані Павліно, ми вітаємо вас з Днем дизайнера і кортить запитати, що за красу ви даруєте нашому краєзнавчому музею.
Я завжди старалась щось ексклюзивне, неповторне зробити. Але тепер, під час війни, хочеться щось в патріотичному стилі. Цю сукню я почала виготовляти на початку ще 15-го року. Мапу України я створила під час цієї війни. А от сукню раніше мене щось надихає в патріотичній стилі. Тут 1260 троянд. Ця сукня була вже раніше, одягали наші дівчатка, діти варті, і демонстрували вже її. Я дуже рада, що вам підходило, що вам сподобалось, тому що я бачила вас, як ви одягали її, як гарно демонстрували. Дякуємо вам. А тепер я б хотіла, щоб вона прикрашала музей. Я хочу передати вам цей свій ексклюзив, сукню і мапу України, щоб були туристи ваші чи гості нашого міста бачили красу нашої України, щоб знали люди, що у нас дійсно Україна це процвітає у цих трояндах. І дай Бог, щоб було все в мирі, в злагоді і разом до перемоги.
Дякую вам, дякуємо. Це такі прекрасні витвори ваших рук. І ця сукня, і карта належно будуть представлені в експозиції нашого краєзнавчого музею і поповнять нашу скарбницю. Дякую вам за ваші такі роботи.
Будь ласка.
І за, я кажу, рухаємося до перемоги.
Да, стараємося.
Я думаю, що все в нас вийде, адже є такі прекрасні майстрині, є такі прекрасні діти, наше майбутнє покоління, які хочуть жити в прекрасній, процвітаючій нашій Україні. І я дякую всім, хто докладається і збагачує нашу колекцію краєзнавчого музею, фондову колекцію. Дякую вам всім. Творимо. Усе буде Україна. Слава Україні!
Ось таким був наш весняний місяцелік.
Квітневий місяцелік. Усім до зустрічі!
До зустрічі!